То що ж відбувається в парламенті, обговоримо далі з представниками влади та опозиції, з народною депутаткою від «Голосу» Соломією Бобровською та депутатом зі «Слуги народу» Федором Веніславським, обидвоє члени Комітету безпеки, оборони та розвідки України. Вітаю, пані та панове, в нашому ефірі. Я вам дякую, що ви долучилися, і закликаю до конструктивної, я знаю, що ви це можете і вмієте, розмови в рамках нашого прямого ефіру. Розумію, що давно засідань в Верховній Раді не було і є багато про що поговорити. Пане Федоре, до вас перше хочу питання поставити якраз про те, а що сталося, що засідання цього тижня у Верховній Раді скасували буквально за добу, і майже місяць вже не було засідань. Важливі виконання завдань для партнерів і відрядження на фронт можна було зробити раніше, ніж цього тижня. Що стало причиною скасування?
Вітаю вас. У мене інформації, що стало, що стало саме причиною скасування, немає. Я отримав інформацію, що переноситься чи скасовуються пленарні засідання в зв'язку з тим, що група народних депутатів України з різних фракцій, за моєю інформацією, виконувала відповідні функції парламентського контролю в тих місцях, де, скажімо, є певна небезпека, в тому числі біля лінії фронту, і ми зараз маємо зворотній зв'язок з приводу тих питань, які народні депутати вивчали. Головна причина, з точки зору того, що я маю інформацію, саме в цьому.
Пані Соломіє, яка ваша версія? Причиною скасування засідань став, можливо, проєкт закону про мобілізацію, щоб депутати не займалися, як писав Арахамія, правкотероризмом?
Слава Україні! Доброго ранку. Ні, за нашою інформацією, якраз сесія не відбулася саме тому, що не збрали депутатів до голосів.
Героям слава.
Знаємо, що проблеми є в наших колег з «Слуг народу» з кількістю голосами при, при прийнятті необхідних законопроектів. І мова йде, зокрема, про так званий колишній табір О Пе Зе Же. Хтось не повернувся не з фронтових ділянок, а з австрійських ділянок, словацьких ділянок, ще якихось закордонних історій. Саме тому брак голосів, власне, спричинив відсутність, відсутність раптово сесійного тижня, сесійних днів, власне, тому що в понеділок це були погоджувальні ради, вівторок погоджувальна рада, і тут раптово змінили курс. Насправді можна працювати на небезпечних ділянках на фронті, при фронті і на території України всі інші дні місяця, тому що сесія у нас не часто відбувається. І мені дуже, дуже, чесно кажучи, було сумно і смішно читати пост і пояснення голови фракції «Слуги народу». Це далеко не відповідає дійсності. І мені, хоча мені справді би хотілося, щоб мої колеги з фракції монобільшості були частіше на фронті і працювали там і ефективніше в тому числі.
Пане Федоре, чи є у вас пояснення, можливо, як ви ставитесь до такої думки вашої колеги?
Ну, я думаю, що ми з Соломією абсолютно синхронно можемо сказати. Я думаю, що її застереження стосувалося точно не членів нашого комітету, тому що хто-хто, а члени нашого комітету постійно перебувають на передньому краї і беруть участь навіть у виконанні бойових задач, і Соломія це чудово знає. А що стосується загалом, ну, можливо, дійсно, я, у мене, я вам чесно скажу, у мене немає інформації з приводу того, що не вистачало голосів. Якщо Соломія цю інформацію має, ну, можливо, воно так і було, але я таку інформацію володію і маю точно розуміння, що наші колеги були на ревізії, скажімо так, в тому числі оборонних рубежів, і ті включення в прямий етер різних каналів, вони засвідчують, що представники нашої політичної сили були саме в рамках парламентського контролю на тих напрямках, які це необхідно. Але загалом представники нашої політичної сили точно в усіх практично напрямках працюють тісно з бригадами і систематично бувають на фронті у бригадах між пленарними засіданнями. Тобто я не думаю, що це якесь таке, знаєте, докір на нашу користь, тому що чи на нашу адресу, тому що достатньо подивитися навіть соціальні мережі, де кожен народний депутат України працює з, з питань, пов'язаних з безпекою і обороною нашої держави.
Пане Федоре, я тут зацитую джерело Суспільного у «Слузі народу» повідомило, що депутати повернуться до роботи, коли буде готовий проєкт про закон про мобілізацію, щоб розглянути всі правки до нього, і що відрядження на фронт запропонував пан Арахамія. То що ви можете сказати на такі от чутки в медіа?
Ну, ці чутки точно не мають під собою підґрунтя, і тут я думаю, що Соломія також не буде заперечувати, тому що ми на сьогоднішній день ще лише вступаємо в, на, на засіданні комітету, вступаємо в фазу розгляду законодавчих поправок постатейно. Ми вчора завершили останній блок, який був найбільш такий, скажімо, дискусивний з приводу питань, пов'язаних з правовим статусом інвалідів і осіб, вірніше, осіб з інвалідністю і право на відстрочку від призову, а також на осіб, які доглядають за такими особами, і питання, пов'язані з демобілізацією. З понеділка ми плануємо перейти в постатейний розгляд законодавчих поправок, тому говорити про те, що гіпотетично хтось міг спрогнозувати, що на цьому пленарному тижні міг розглядатися законопроект в другому читанні, це абсолютна нісенітниця.
Пані Соломіє, от пан Стефанчук, він казав раніше про те, що цей законопроєкт може бути ухвалений вже до кінця березня. За вашою оцінкою, чи можливо це?
А я б ще хотіла буквально речення додати, що насправді сесійні дні є, є пріоритетом, і люди, які працюють на фронтових ділянках, повертаються. Тим паче, знаючи розпорядок роботи графік Верховної Ради, і це не може бути причиною скасування пленарних сесійних днів. Тим паче, коли є закони, правда, в тому числі, які пов'язані з тематикою безпеки і оборони. Мова власне про мобілізацію, про соціальний захист там, чи будь-які інші напрямки. Щодо мобілізації, там, можливо, якщо буде політична воля е, дістати цей законопроект на порядок денний, то, звісно, до кінця березня є шанс того, щоб його винесли в сесійну залу. Хоча Федір абсолютно правий, попри те, що ми два тижні комітет працюємо над правками, над блоками, над тематиками, з обговореннями, всіма профільними міністерствами і так далі. Ми лише з понеділка сідаємо постатейно за, за цих чотири тисячі сто дев'яносто п'ять правок. І це ще не кінець, тому що в залі буде абсолютно інша атмосфера, абсолютно інше обговорення і різні повороти, які будуть стосуватися цього законопроекту. Відповідно, те, що так, як на мене, це вилами по воді писано, і, власне, і рішення по правках, і те, як буде виглядати цей законопроект в фінальному варіанті, якщо він буде винесений в зал. Але я би хотіла тут ще одну важливу річ сказати, що про те, коли ми говоримо про закон про мобілізацію, я би хотіла би говорити ще і про можливість і надмірне використання свого права Кабінету міністрів робити бронювання для певних видів, видів працівників, починаючи з супермаркетів, закінчуючи футбольними клубами. От мені видається, що тут і Кабмін мав би прозвітувати, який відповідальний за мобілізацію, за свою роботу. І Шмигаль мав би це комунікувати, а не лише, а не лише Міністерство оборони.
Пане Федоре, а що з відрядженнями депутатів за кордон? В Україні за Конституцією парламентського президента Республіка, а депутати ну, зараз навіть не можуть виїхати на важливі міжнародні майданчики. От, наприклад, Роман Костенко в нашому ефірі розповідав, в ефірі «Свобода Лайф» розповідав, що йому скасували відрядження буквально перед потягом і зазначив, що Верховній Раді команду на відрядження дають із Офіса президента. Це так?
Ну, мені невідома інформація про те, що дають відрядження з команду на відрядження дають з Офісу президента. Всі відрядження, в яких я був за кордоном, їх було, їх було дуже небагато, м'яко кажучи. За два роки війни я був у закордонних відрядженнях, якщо не помиляюсь, три рази, і всі вони пов'язані якраз.
Вам також не погоджують відрядження?
Якраз я, мені давав розпорядження про відрядження голова Верховної Ради, з ким він погоджував чи не погоджував, у мене інформації точно немає, але всі відрядження в мене були пов'язані якраз з сектором безпеки і оборони, там з зброєю, з посиленням наших спроможностей тощо. А, але, знаєте, давайте я на це запитання, воно дуже цікаве за великим рахунком, і його треба розбити на моє, скажімо так, і кожного депутата суб'єктивне сприйняття і суб'єктивне бажання. Звичайно, нам хотілося б, щоб ми мали можливість їздити, коли нам захочеться, куди захочеться, користуючись в тому числі дипломатичним паспортом, який за законом має кожен народний депутат України. Але давайте повернемось до правового регулювання. Як фахівець в галузі конституційного права, який студентам читав лекції двадцять п'ять років, в тому числі по статусу народного депутата, я можу сказати, що за Конституцією народний депутат виконує те, що, вірніше, має повноваження, передбачені Конституцією законом. Про умовно закордонні відрядження є лише одна норма в законі про статус народного депутата, це стаття сімнадцята, частина перша, яка передбачає можливість народного депутата України вступати в відносини з представниками інших держав, але якщо немає спеціального уповноваження Верховної Ради України, він має право вступати виключно від свого імені. Що це означає з точки зору юридичного, одне речення, я закінчу просто дуже швидко. З точки зору юридичного аналізу це означає, що народний депутат України має право Бути у відрядженні, якщо він представляє Верховну Раду, тому що якщо він їде від свого імені, то це точно не може бути відрядженням. Тому тут питання якраз до процедури і до тих критеріїв, які дозволяють народному депутату України мати спеціальне повноваження від Верховної Ради для того, щоб виконувати ті функції, завдання в рамках, в рамках міжпарламентської дипломатії, які визначено законом про статус народного депутата.
Пані Соломія, ви погоджуєтеся, чи, на вашу думку, як опозиційного депутата, є все ж таки різниця з цими погодженнями для провладних депутатів і для опозиційних?
Я хочу нагадати, як це все трапилось. Трапилася вся історія з забороною виконавчої гілки влади для законодавчої. Тут би мав Федір теж би прокоментувати цю постанову дику е, е, уряду, який начебто, який дивним чином забороняє нас е, депутатам виїжджати і регулює наш виїзд за кордон, е, в, що в робочих випадках, що, що там по приватних якихось ситуаціях. Хочу нагадати, як це сталося. Це сталося після того, коли Тищенко поїхав в Таїланд, а Арістов поїхав на Мальдіви. Після того президент, мабуть, психанув і зрозумів, що так не буде, тому що це взагалі понад е, цинізм будь-який розуміння. Якщо такі колеги-депутати, які не розуміють, е, що вони мають робити під час дії воєнного стану, під час війни в своїй країні, ну тоді проводьте своїми е, виховну роботу. Але е, е, коли уряд забороняє парламенту виїжджати і регулює цей виїзд за кордон, це, це просто повний абсурд, який я дуже прикро, що ми, як депутати, не скаржили відразу там в перші місяці цієї постанови. І в, якщо мені забороняють з приводу, наприклад, відряджень, я, я мала також заборону на виїзд, ми мали мати поїздку з колегами, до речі, «Слуг народу», які є головами комітетів, в тому числі, в Штати на цих десять днів, але нам е, не побачили доцільності цієї поїздки, скасували це відрядження, це мало бути якраз в цей тиждень, цей і наступний тиждень, то е, і як е, жінка, я також не можу виїжджати за кордон, і для цього маю мати лише сімейні обставини, і це така якась повна дивна дискримінація, і в, всі ми добре розуміємо, що отримати е, запрошення від спікерів парламентів – це просто, ну, якась є дичина. І ці всі і ці правила закручуються, закручуються, попри те, що ми бачимо, як колеги, наприклад, не колеги, я вважаю, що це вороги держави з колишнього табору опозиційного блоку їздять собі спокійно або за запрошеннями, до прикладу, якогось там австрійського парламенту, і це все топ-віп О П З Ж, які, які не мають проблем з виїздами, або це навіть в тому числі зловживання наших розвідорганів з листами і виїздами за кордон. Це виглядає максимально дивно, неприпустимо, і в, я вважаю, що це просто не, ну, не просто монополізація, це нерозуміння зовнішньої політики, це нерозуміння ролі парламенту, міжпарламентської дипломатії. Чому Арестович може говорити від імені парламентарів на якихось економічних форумах в Британії? Тобто це такі, це, це речі, які не, не потребують пояснення, це дичина середньовіччя, нерозуміння тоді, що таке демократія, що таке гілки влади, як побудована Україна і що, і які тут, яка тут роль інституцій, і, зокрема парламенту. Це не просто набрані люди з вулиці, названої там чиєюсь командою. Це люди, які за чотири роки виконують представницьку функцію народу і, і в тому числі вміють працювати. Я тут кажу про моїх колег «Слуг народу», які я не знаю, чому не можу переконати президента і пояснити, що таке парламент і парламентаризм, зрештою. Тому я не толерую таких речей, я вважаю, що це є антиконституційні і незаконні дії спікера, який в тому числі не відстоює парламент як інституцію.
Підсумовуючи, враховуючи ці проблемні моменти, які ми згадали, які дуже гучно зараз обговорюються, чи, на вашу думку, пане Федоре, до вас і потім до пані Соломії, але прошу дуже коротко, чи Верховна Рада нині перебуває на порозі парламентської кризи?
Ну, по-перше, я хочу повністю в даному випадку погодитися з Соломією, що не може Кабінет міністрів України обмежувати права народних депутатів. Тут сумнівів точно немає ніяких, але з точки зору, знову ж таки, давайте бути об'єктивними, з точки зору і Конституції, законів, президент України і міністр закордонних справ – це дві особи, відповідно до закону про міжнародні договори України, які мають право представляти Україну. Всі решта – це ті, які мають бути спеціально уповноважені відповідними органами, в тому числі Верховної Ради. Що стосується вашого питання, я не бачу жодних ознак парламентської кризи в Україні. Якщо є якісь, скажімо так, особисті мотиви, які дозволяють народним депутатам блокувати роботу Верховної Ради України, то це вже питання не до політичної якоїсь риторики, а до зловживань статусом народного депутата.
Пані Соломія, і до вас це ж питання про кризу парламентську на порозі чи ні?
Я все ж таки хочу відбити удар репліку колезі своєму пану Федору. Ну, насправді Євген Шевченко – це така собі парламентська дипломатія, представництво е- парламенту в інтересах, чи Арестовича, до речі, чи будь-хто інший, хто дуже дивно виїжджає за кордон і має можливість якимось ще дивним чином. І тут не тут наразі, на жаль, не чи на щастя, не про президента і Кулебу, і ем зе ес, а про, про інші речі, я думаю, ми точно розуміємо, про що ми говоримо. Чи парламентська криза буде? Я вважаю, що вона наступає, і, і, і суперечка, зокрема, про можливість працювати за кордоном, вона стане одною з, з таких, мабуть, корінних в нероз... в, мабуть, або в блокуванні, або в нерозумінні, як рухатися далі. Тому що так ці правила, правила рівніші для інших, вони працювати не будуть. І це, це заводить нас в дуже глибоку дискусію і суперечку.
Я дякую вам, що долучилися.